Я коли побігаю, я взагалі відчуваю себе новою іншою людиною. У мене зразу впевненість чисто плюс сто. І я зразу така, боже, ну я ж красотка, я така молодець, я супер. Реально нічого не підіймає мені так е, мою самооцінку, як спорт. Я навіть тренуюсь не для того, щоб там схуднути чи ще щось, а щоб класно себе відчувати. Вона нарешті созріла вдягнути спідницю в травні. Ну. Тіма. Я зараз збираюсь е, шукати паску, тому що, коротше, у нас в сім'ї е, готувала тільки прабабуся. Коли її не стало, ми тільки її купуємо. Я ніколи в житті не робила паску. Я хотіла в цьому році спекти, а потім я як подивилась рецепти, скільки всього купувати, скільки її робити, думаю, та ну його все в сраку. Знаєте, є такий мем в TikTok. Е, і це. І зараз е, підемо шукати якусь красиву паску. Я вчора дивилась Сільпо, і вони виглядали не дуже. Вот. І зараз підемо щось шукати цікаве. Я думала, що ще смачненьке приготувати. Ну, подивимось. Так що зараз йдемо на поиски паски. Що ще можна приготувати? Я думала зробити маковий рулет. Я його ніколи в житті не робила. І я не знала, наскільки це класна ідея. Сінабони робити я не хочу, бо мене вже від них тошнить. Банановий хліб теж. Ну, це те, що в топі моїх рецептів. А що ще такого не робити, я навіть не знаю. Буду думати. Коли у мене з'являється якась улюблена річ, в цьому випадку сумка, джинс і е, рубашка, мої улюблені. Ну, я буду носити їх, ну мені пофіг. Я буду кожен день носити їх кожен день. Кожен день? Кожен день. Ясно? Я взагалі думала замовити чи в Міністерство десертів, чи в Мілкбарі, але, чесно кажучи, ну прям відверто, ну я зажала ті сімсот гривень на ту паску. Я її не так прям люблю їсти, щоб витрачати сімсот гривень на пасочку. Не знаю, guys. Що думаєте? Так, цей е, чолов'яга е, колективним моїм разумом був вирішений, вирішено, вирішене. <laughs> Коротше, ми трошки прогуляли, завожу його додому, бо думаю, що з ним пасочки мені буде незручно знімати і вибирати.
Тому цей красавчик йде додому на охорону, да? Пішли, виходь. Виходь, виходь. Молодець. Я тільки що у своєї улюбленої TikTok і Instagram кулінарної інфлюенсерки Іри побачила, що вона виставила, що вона зробила сирну паску. І я вже така думаю, блін, може мені за її рецептиком щось приготувати? Бо виглядає дуже, дуже красиво. Таке я взагалі не розумію. Це взагалі, походу, ще з зими осталось. А оце всі потрогають, почихають, а потім їсти. М-м. Звісно, почалась тривога. Але я перечекаю. Я що зря приїхала. Ура! Я дочекалась відбою, все купила. Що купила, покажу потім. Покупки незначительні, але приємні. Коротше, я вже зайшла до бабусі і віддала їй більшу половину із того, що я купила. Тому розпаковка... Розпаковка ще скучніша, ніж могла би бути. І так, я вибрала собі ось таку паску. Маленьку. Сумка головне тут і зараз. Давайте я зразу дістану звідси ось таку штучку я купила для пасочки і яєць в Сінсей. По-моєму, cute. І знаєте, що саме прикольне, що я вибрала ось цю... Конечно же, по внешнему виду я вибираю паски. Я не знаю, які там вкусові дані будуть у неї. Це від Київ хліб. Не знаю, а мене не було видно, чи що? Коротше, показую. А ви знаєте, що бабушка приготувала для Тіми собачий холодець? О, е, покажу, як він буде його завтра куштувати. І е, тут такі штучки, вони мечаться з підставкою. Видно, жовтенькі? Коротше, буде красиво. Ще купила в пасочку, поставлю якогось з цих зайчиків таких. І ось така красива корзинка. Всього вісім євро вона коштує. сто сімдесят гривень. Ось така красива корзинка. І я така завтра, післязавтра. Коротше, розпаковка із того, що я забрала додому. Це все. Ще. Тімка. А я тільки що така дивлюсь. Краще вжити до нуль дев'ятого нуль п'ятого тринадцятого. До тринадцятого року? А що це таке взагалі? М? <laughs> Ну, чисто на одинадцять років трошки просрочка у нас. Чи що це взагалі таке?
Покажи, яку собі ти зачіску тільки що зробив. Угу. Я пробіжала три кілометри і зараз ще три назад. Поки в мене єднання з природою. Йдемо на звуки жаб. Боже, вони хоч не пригнуть на мене, як ви думаєте? Вони мене почули і перестали квакати. Офігеть. Ви бачите хоч одну? Я бачу тільки себе в отраженні. О, пригнула. Так. Так, такий у нас предпасхальний стіл. М? Краса. Так, а це те, що я казала, бабуля зробила е, собачий холодець. Зараз подивимося, як Тімуся буде його їсти. Е, ми вперше в житті вообще, е, приготували спаржу. Я завжди їла тільки в закладах. Подивимось, що вийде. Сподіваюся, що смачненьке. Боже, ще зараз на заході сонечка, після пробіжечки. Така вечеря чудова. Знайшла собі таку, вона вже не вимивається і від старості, таку тарілку з рибкою. Ну, це ж вайб, понімаєте? Вона вже така вся покоцана. Ну, нічого. Так, даємо Тімі, <clears throat> даємо Тімі холодець. Тімусь, де ти? Іди сюди. На, на, на. А йому незручно з цієї палки їсти. Ой, ой, скажи, як смачно. Другий день пробіжки. Кайф. Це набагато приємніше бігати, ніж на моєму стадіоні. Кайф. Ура! Ура!
Поставила вже вдома квіточки свої у вазочки. Ну, аромат, дівчатка, ну просто. Ну, кайф же, кайф. Ну. <laughs> Коротше, такі букетики собі зібрала невеличкі. Всім привіт! Вітаю вас! Зараз я їду на зустріч з подружкою. У нас буде типа breakfast, якийсь coffee, you know. Вот. І потім у нас ще є е, одна місія, але я поки не можу про це говорити. Через декілька влогів ви дізнаєтесь. Я вставлю це. Ми сьогодні йдемо в новий заклад Ремі, який знаходиться біля червоного корпусу. <laughs> Там раніше був хлібний. Слава Богу, його закрили. Тому йдемо на невеличку ще й ревізію, як би подивимось, бо ніхто з моїх знайомих ще там поки не був, і я навіть не знаю, як там. Ну, наче в TikTok пишуть, що прикольно. Тому йдемо. Такий лук знову у мене Grandpa Core. Чисто батя чи дід на рибалочку вийшли. Так, I love Paris. Моя улюблена футболочка, дякую, Аліса. Все, я уїхала, guys, зустрінемось вже в закладі. Мені дійсно здається, що це е, дякувати Богу, дякую Богам стилістики і трендам, що вони ввели Grandpa Core в тренд. Бо це найзручніша уніформа вообще для мене. Опять моя любима рубашечка, опять мої любименькі лофери. Знайшла свої шортики оці. Це Weekday. Я пам'ятаю, що я зайшла в Варшаві в Weekday. І я хотіла такі шорти дуже довго. Потім забула, бо ніде не могла їх знайти. І я заходжу, і висять оці шортики, і в останньому моєму розмірі. Я думаю, ну це ж match, це ж судьба. Клас. Вот, все, я полетіла. Bye. Що ви думаєте, звісно, Аня опаздує. Я опоздала на дві хвилини. Вона каже, я тебе почекаю біля метро. Думаю, ну вона, напевно, біля метро, звісно. Зараз я буду двадцять хвилин її чекати, ну нічого, я сьогодні в хорошому настроєнні. Тому вирішила зразу йти в закладі її чекати. Погодка топчик. Блін, укладка у мене сьогодні, звісно, не дуже, але нічого. Вже як є. Так, я вже біля майже, біля майже, майже біля закладу. Ось вона, Ремі. Ідемо. А дивіться, хто прийшов. двадцять одну хвилину чекала цього. Мою подружку любиму. Да. Нарешті до Be real time. У Анютки на сніданок сьогодні батат. Так, матча tonic, еспресо tonic. Choose your fighter. А ти мене не чекаєш, да, така ти подружка?
Блин, я дуже есть не хочу.
Так, я взяла собі такі сирнички з ягодками. Ну, у Аньки батат, Анька у нас по жостику пішла.
Знімаю. Так, unpacking того, що я забрала зараз з пошти і що купила в нашому ненависному Гулівері. Так, давайте, напевно, почнемо. Піду до вас ближче. Підійдемо з Гуліверу. Там відкрився якийсь новий магазин, магазин, я ж як Тимошенко трошки. А, Лалабай, напевно, не знаю. Я взяла там собі в подорож маленький крем від Ля Султан де Саба для рук. Але я думаю, можна і мазати <laughs> все, що хочеш. Просто що він мініатюрка і вручну поклажу пройде. Ну і в Страдіваріусі я взяла все-таки ось ці сережки, які я показувала вам у минулому відео. Я все-таки вирішила їх взяти. Я думаю, що з якимось мінімалістичним топом влітку в подорожі буде прикольно виглядати. Так. Ну, це все, що я купила в Гулівері. А, далі Зара. Мені дуже швидко прийшло це замовлення. Я замовляла десь... Яке це було тоді число? Я навіть не пам'ятаю. Ну, коротше, десь за півтора тижні воно мені прийшло. Сьогодні п'яте травня, шосте. Після Великодня. Великодня, так. Да. Вот. І посилочка вже в мене. Так. Там всього три айтема. <laughs> Блін, а чого та камера стоїть? А! Нижче. Ну ладно, я постою трошки так. Так. Дуже маленька якась коробка. Ей! Як її відкрити, блін? А, ще тут треба. Не порізала! Дівчат, ви що? Не можете мені підсказати? А! Ё-моё. Короче. Открываем. О, ура! От хто би що там не казав, що українські бренди класно пакують, класно, не спорю. Але Зара, ну теж непогано. Так, це чек, напевно. Так. Перше, це така гранж футболочка. Блін, вона якась велика, це що за розмір? М-ка. Коротше, я хотіла якусь виварену футболку таку, чорну, сіру. От, в Зарі знайшла ось таку. Так. Далі. Парфумчики. Блін, прикольно так ще парфуми ці за цей зробили. Заробили, запакували. Ті, що я нюхала. А, нюхала? Слухала. Sorry. Е, я ненавиджу, коли кажуть слухала, ну ладно. Е, в Республіці. Я вже не пам'ятаю, як вони пахнуть. О.
Ммм. Да, прикольно. Як стара бабка. Ну, що, ми всі не молодіємо, знаєте? І останнє це пара взуття. Сподіваюся, що мені підійде під, роз... під розмір. По розміру. Це ось такі в'єтнамочки, але такі в них kitten heel невеличкі. Ось. Взяла коричневі, були ще чорні. Не знаю, що я вирішила коричневі. Ну ладно, взяла тридцять сьомий розмір, у мене завжди... Ну, у мене тридцять сім з половиною. І в мене то тридцять сьомий мені підходить, то тридцять восьмий. Коротше. Ось весь заказ. Ну, не весь. Ще ще мені половинка прийде. Коротше, ось така розпаковка. Я тільки що прокинулась. Тіма. І, коротше, мені все-таки не підійшло вчора взуття з Зари, тому зараз я поїду його здам. І, можливо, візьму на розмір більше, а може і ні. Не знаю, подивимось. Коротше. Погнали в ТЦшечку. Невже я не в дідових речах? Та ти що? Сьогодні така дівушка-рокера. Меч у мене такий. І підприщик ще. Все червоне. Я приїхала, торговий центр ще закритий. Всі люди ще стоять. Блін, я не знаю, чому я так рано сьогодні прокинулась без будильника. Напевно, через дощ, тому що він фігачив об вікно. Вот. Ну, зато приїду, зараз покажу без людей. Я люблю насправді таке. Приїжджати під відкриття і гуляти одній по торговому центру. Ну, це ж топ. Коротше, не знаю, я виглядаю як... Блін, наче мене в лагері заставили це вдягнути, ні? Нема такого відчуття. Мені дуже подобається, як воно ззаді виглядає. Але... Блін, ну на камері воно не так виглядає. В житті трошки краще, але... Боже, мені просто здається, що це взагалі не мій колір. Ну просто. Фу, освіщення на відео. Така бліда. Вона дуже прикольна, але не моє, не мій колір точно. Ну, невже щось собі куплю. Я, коротше, давно її таку шукала собі. Ну, вона ідеальна. Я, ура, з покупкою меню.
Ну, я вважаю, це успіх. Друга покупка. От скажіть мені, що за капець, коли ти взагалі не націлена і не береш з собою гроші, то мені все подобається і мені все підходить. Як це працює? А коли я приїжджаю на шопінг, то я така думаю, е, все ужасно, все мені не нравиться. Тому у мене сьогодні шопінг удався. Я купила собі футболочку в ейч енд ем, носочки і оцю спідницю мережену, що я вам показувала. От. Ну, я думаю, що це, це good, це good, sehr gut, як кажуть наші друзі німці. <laughs> Боже, як ви таку крінжово дивитесь, як я? Я не знаю, ребят. Ви, напевно, такі самі, як і я.
난 너무 슬퍼 눈을 가렸어. 아무것도 보지 못하게. 넌 아마 내가 아는 미화된 기억 속에서 나를 찾고 있겠지. 더 많은 것이 변해 우릴 갈라섰대도 난 변하지.
Чесно кажучи, я не знаю, наскільки знову це класна ідея і наскільки мені подобається. Ну, понятно, що поки срач, я зараз це поставлю. Ну, але що, скоро літній сезон, у мене как би з головою не все ок, і я постійно щось змінюю. Тому, коротше, давайте зараз я поставлю плюс-мінус, повернусь до вас і скажу вже свою думку остаточно. Так, ну, по-перше, я дуже собою пишаюсь, що я сама змогла велетенський, велетенську шафу подвинути. Коротше, ну якось так. Щас ще зміню постільну білизну. Тіму поки я переселила сюди. Ну, Тімусь, да, у мами шиза, що поделаешь? Коротше, вот так вийшло. Ой.
우리 다시 돌아갈까 돌아갈까. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나.
От знаєте, моє одне з найулюбленіших хобі, коли треба трошки почистити голову від усього, що там відбувається, то це розмальовки. Я обожнюю це робити, правда. Мені це... От я просто малюю, і мені так хорошо сразу становиться, так спокійно, я вивільняюсь. От, ну, чудово. Правда, красиво, дівчат. За скільки б купили таку картинку? Але таке відчуття, що це розмальовує, боже, просто е, дитина, я не знаю, трьох років. Да, і що? А знаєте що, я ще е, в садіку, напевно, мені чотири роки було, я не могла намалювати е, рівне коло і нормальний е, цей куб, квадрат. Так що, що ви хочете від мене зараз? <laughs> Нічого не помінялось. От малюю, як куриця лапою. Вам так казали в школі, що ви пишете як куриця лапою? Мені завжди так казали.
더 많은 것이 변해 우릴 갈라섰대도 난 변하지 않았어.
You know what have I done to you?
Добрий ранок. Надіюсь, що зараз не бахне нічого. Я, коротше, зараз збираюсь на роботу, а далі в мене обід, але сніданок, бо я зараз не голодна і я вже буду снідати о четвертій. З Сашкою нарешті ми зустрічаємось, ідемо в Good Girl. Так що, ну, роботу я, напевно, забуду вам зняти, тому зустрінемось зразу вже на обіді. П'ю чайочок за вас. Я тільки що знімала на задню камеру. По-перше, чому так близько? У мене рук не вистачає, щоб, знаєте, нормальний кадр получився. І скажіть, чи відрізняється якість? Ну, напевно ж, так. Я думаю, да. Що я дура таке питать? Е, коротше, спробувала. Ну, просто на широкоугольну мені не подобається знімати. Мені не подобаються ці кадри на широкоуголку. На айфоні, де взагалі на фішай мені не подобається. А от така якість, ну, вона не дуже, я це розумію. Ну, а знімати отак от, а рук не хватає, щоб далі, знаєте, отодвинуть. Ну, блін. Це все. Тут Сашки несу подарок, ну це вже мем у нас. Це подарок від моєї мами для неї. Oh my God, girl. Я вже не пам'ятаю, як ти виглядаєш. Ну, красуй, Саш.
Это я!
<laughs> Це тобі. Це від мами. Сашка Торгашка, в неї, коротше, новий бізнес пішов, вона тепер толкає всім дівчат. Я скину Сашин Instagram.
Я собі замовила масло для кутикули.
<laughs> Ні, Саша тепер можете в неї замовляти <laughs> через неї. Масличко таке красиве.
На Вайбер пишите.
<laughs> Да, на вайбер. Так. Е, блінчик, кашка, какашка. <laughs> Смачного. Знаєте, що скажу, що, звісно, таке хелсі харчування не для нас. Ми ще взяли десерт, але ми домовилися, що якщо він буде не занадто солодкий, ми попросимо просто ложку цукру. Сахар реально. Смачні панкейки, панкейки беріть. Оцю фігню з аспарагусом і кашу не советуємо.
Да. О, пошло, пошло.
А вибрала зелені, тому що штанішки зелені?
Ні, що яблучко.
Саш, ти реально якась обсес з зеленим кольором.
Да ні.
А бачила прикол в TikTok, типа, people who love green, і он, типа, весь в зеленому.
Да.
И мужчинка прошел тоже в зеленому. Так, йдемо дивитися, що є в Джул новенького.
Хто ти із цих трьох кроликів? А я з телефоном тоді. Ну, как бы все неизменно у нас. Мы Аварии. Короче, ну, нормально в Good Girl, но обслуживание там просто минус сто. До нас настільки добре.
Добре.
До нас настільки по-хамськи відносились, що я така думаю, нічого не думаю, просто нащо? Будь такими неприємними людьми.
Глазурованный сырок сто двадцать пять гривен один.
Ну, і ми не зміняємо традиціям. Після не дуже е, смачного обіду шліфуємося десертиком. Legendary десерт. Це три молока. Тебе, напевно, не видно, пробач.
Великолепие.
Да.
Блин, может, треба было с собой взять и в парке посидеть, покушать. Можем что-то сходить в парк.
А здесь тоже хорошо. Сестрички? Sisters Vibes.